Для того, щоб подякувати Богові за всі його благодіяння, які Він вилив на нас і на наш народ. Згадаємо часи, коли безбожники нищили храми. В церкву не дозволяли ходити ні дітям, ні молоді. А тепер ми свобідні. В радянські часи ми б не пройшли такою хресною ходою. А те, що ми пройшли з хрестами і хоругвами, і з іконами, це свідчить про те, що ми свобідні. І за це ми дякуємо Богові. Ми дякуємо Богові за те, що ми маємо Біблію, маємо святих отців, маємо житіє святих, маємо духовну літературу і можемо вивчати. Ми дякуємо Богові за те, що в школах не у всіх, правда, а вивчається і закон Божий, і християнська етика, і існують недільні школи. І ви порівняйте це з тими далекими часами. Чи можливо було? Ніхто не вірив, що все це можливо. А чому воно стало можливо? А тому що Христос воскрес, переміг зло, переміг гріх і переміг смерть. І ми святкуємо кожного року Пасху Воскресіння Христове. Але не до кінця усвідомлюємо, що це значить для нашого особистого життя. Це для нас означає, що якщо ми стоїмо на засадах правди, якщо ми з Богом, то ми завжди будемо перемагати. Завжди. Скільки б Господь не посилав нам часу на випробування, але завершиться все.